Сьогодні готуємо хрусткі картопляні пиріжки. Ця хрустка рум'яна скоринка і ніжна начинка всередині. В миску вливаємо 120 мл води, 70 мл олії, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки цукру. Перемішуємо 30 секунд. Далі всипаємо 250 грамів борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Тісто має вийти м'яке, еластичне та не липнути до рук. Припиляємо килимок борошном, відщипуємо кульку діаметром 4 см та розкочуємо прямокутник товщиною 1 мм. На край прямокутника викладаємо 2-3 столові ложки начинки. В мене це товчена картопля і смажена цибуля. Ви ж можете додати ще смажені гриби, смажений гарбуз у спеціях або горохове пюре, те, що вам подобається. Викладаємо начинку, загортаємо в рулет та защіпуємо з усіх країв. Смажимо пиріжки на олії з двох сторін по 3 хвилини до рум'яної скоринки. Приготуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі!